Всім привіт! Сьогодні пропоную рецепт дуже простої в приготуванні та смачної закуски капрезе. Беремо два шматочки сиру моцарелла та нарізаємо кільцями. Беремо червоні помідори, можна звичайні або чері, і також нарізаємо кружальцями. Подавати будемо закуску на великій тарілці, по черзі викладаючи сир бринзу, помідор та базилік. Базилік я обрала фіолетовий, так як смакує він мені краще, аніж зелений. Ви можете обрати за вашим смаком. Неймовірного смаку придає цій закусці соус песто. Викладаю його ложечкою в хаотичному порядку. Додаємо за смаком трішки чорного перцю та солі, а також декілька столових ложок оливкової олії. Зверху закуску капрезе поливаємо бальзамічним оцтом та можна подавати до столу. Неймовірно смачна та легка закуска капрезе. Вона підійде до будь-яких м'ясних страв. Всім рекомендую приготувати. Підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати моїх корисних відео. Всім до скорих зустрічей!